Вивчати мову програмування, самостійно написати код або ж навіть створити справжнього робота. Все це запорізькі школярі можуть зробити на заняттях у так званому мобільному університеті. Це проект Запорізької політехніки. На заняттях дітей поділили на три групи. Наприклад, у цій десятикласники навчаються програмувати мовою Python.
Вони знають вже трішечки Паскалю, це мова програмування, яка дається у школах. А тепер друга мова програмування – це Python. Школярі, їм дуже цікаво, це їм показують інший світ, тому що інформатика, вона, ну, шкільний урок інформатики, вони регламентовані Міністерством освіти. План. А тут я їм показую інший світ, позашкільний.
За словами школярів, такі заняття значно відрізняються від звичних уроків інформатики.
Ну, интересно было посмотреть, что будет происходить. Интересно было попрограммировать на Python. Писали программу об исчислении чисел.
Вже в іншому класі школярі знайомились із принципами робототехніки.
Нам много рассказывали. Рассказывали про как управлять роботом, рассказывали, что делать с роботом. Хочу я, чтобы сделать самому робота.
Всю необхідну для занять техніку придбали завдяки гранту у 85 тисяч гривень. Його отримали завдяки перемозі у конкурсі соціальних ініціатив «Ми – це місто», який проводить комбінат «Запоріжсталь».
Закуплені ноутбуки і роботи, і ми можемо бути мобільними. Ми можемо виїжджати на природу, ми можемо виїжджати в бідніші школи, тому що перший наш виїзд був у бідній школі, де дуже, ну, дуже технічні умови не дуже сприятливі. І завдяки ноутбукам, які ми закупили завдяки соціальній програмі «Ми – це місто», ми змогли там провести воркшоп з Python, воркшоп з робототехніки.
З кожним заняттям діти дізнаватимуться все більше секретів зі світу новітніх технологій, запевняють викладачі.
То есть они сразу посмотрели, что могут делать роботы. Потом они это все должны сами запрограммировать, написать код. И все то же самое роботы делают, только уже с их программой. Вот они сейчас сидят, составляют программу управления с клавиатуры кнопками. В дальнейшем они будут составлять программы, где они вообще не участвуют. Ну, то есть программа прописана, робот сам выполняет действия без участия человека.
Також діти зможуть визначитись, чи хочуть вони пов'язати майбутню професію з IT-галуззю. Адже вони вже знають, аби стати програмістом, потрібно бути усидливим, допитливим та, головне, уважним.
Немного ошибки допускал, невнимательный просто, поэтому немного ошибок было. Перепроверял строки и исправлял ошибки.
Цього навчального року майстер-класи з програмування проходитимуть у різних школах та інтернатах міста і області. Анастасія Остапенко, Іван Дем'яненко, ТВ5.